Так, друзі, фонарик я можу порекомендувати для покупки. Брав його на AliExpress, він вже зарядився. Так, на корпусі тисяча міліампер часов і теплота від трьох тисяч до шести тисяч кельвінів. Так, п'ятивольтовий. Так, що тут у нас? Пройшло дві години і він зарядився. тисяча сто п'ятдесят три міліампера. Так, друзі, це непогано, навіть більше, ніж обіцяють. До речі, він світить довго. Так, однією кнопкою це ми включаємо. І потужність дається. Виключаємо, включаємо. І другою вертушкою крутимо. Це є тепло, холод і тепло. Якось так. Якщо зацікавить такий фонарь, я залишу в прикріпленому коментарі посилання на продавця.